Я Катерина Глазунова. Я українка. Я одна з тих звичайних дівчаток, які по-справжньому люблять свою країну, свій народ, свою мову. Адже ми майбутнє нашої країни, і це для мене головне. Я професійна спортсменка. Мій вид спорту – спортивне карате. Я є неодноразовою чемпіонкою та призеркою всеукраїнських та міжнародних турнірів. Не дивлячись на війну, тривоги та ракетні обстріли, я дуже багато тренуюся і працюю над собою. Я хочу бути сильною та освіченою, щоб відстоювати честь своєї країни, сприяти її розвитку і процвітанню своїми вчинками та працею. Я захоплююся сучасною українською поезією. Поезія для мене – це величезне джерело відчуттів та емоцій. Вона вчить мене краще висловлювати думки та осмислено шукати відповіді на різноманітні життєві питання. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Ліна Костенко. Її вважають генієм слова, залізною жінкою та живою легендою. Сильно вражає творчість поетеси Тетяни Власової. Тетяна Власова пише вірші з часів Майдану. Відтоді має свою велику аудиторію. Вірш про війну двадцять четвертого лютого сталося вчора став культовим. Читаючи вперше цей вірш, в моїй голові пролетіли всі ті страшні переживання, що я відчула в перші дні війни. Перші тривоги та сирени, перші вибухи від ракет, перші розтрощені будинки, перші людські втрати. Все це відбувалося поруч і по-справжньому. Було дуже страшно, і все це відбувається досі. Тому я вирішила зробити відеопроект двадцять четвертого лютого сталося вчора і озвучити цей вірш. двадцять четвертого лютого сталося вчора. Я відтоді не пам'ятаю нічого. І досі здригаюсь, коли світає. Я нічого не пам'ятаю, нічого не пам'ятаю. Я забула, як це прислухатись до сирени, бігти в підвал повз тих, хто біжить повз мене. Бачити, як дитинство перетікає у старість. Це зовсім, на щастя, не запам'яталось. Ракети й бомби не в фільмах, а поруч раптом. Перші розтрушені будинки і перші втрати. Я не пам'ятаю, чи був там страх, чи була сміливість. Не пам'ятаю, скільки ми плакали і про що молились. Не пам'ятаю, як від пожежі вибухів було світло.
Не пам'ятаю, як налякано роз'їжджали світом, як містами їхали танки з кровавими написами. Не пам'ятаю нічого, хіба що лють і ненависть. Ненависть і лють, а іноді ще тривогу. І моя пам'ять відновиться тільки в день перемоги, коли всі, хто поїхав, будуть вертатись додому. Пам'ять відновиться і буде відновлюватись ще довго, коли в минулому залишиться все прокляте, все жахливе. Я не забуду жодної ночі, жодної хвилини. Я не пробачу жодного пострілу, жодної смерті. Пам'ять моя відновлюватиметься міцно і вперто. Пам'ять моя все, що сталося, спрагло питиме. Я не забуду жодної дитини, пораненої чи вбитої, поки наші міста відроджуватимуться із попелу. Я не забуду жодного крику, жодного погляду. Я не забуду жодного дня цієї весни. Я не забуду жодного дня цієї війни. двадцять четвертого лютого сталося вчора. Я з того ранку не забуваю нічого. Нічого, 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 нічого.